Вітаю у себе на каналі, з вами Жанна Вітко, і ми говоримо про американську клубну компанію з назвою LiveGood. В перекладі вона означає «жити добре». Це та компанія, яка дійсно хоче, щоб люди залишалися і були здоровими і не витрачали на продукти для здоров'я великих грошей. Вся продукція, яка знаходиться на полицях маркетплейсу, іншими словами, інтернет-магазину LiveGood, вона не включає мережевої націнки. Тож ціна доступна для кожного споживача, і ви, і я, і ми разом всі економимо і заощаджуємо на високоякісних преміум-класу продуктах, які збагачують і насичують нашу клітину. Кожне досягнення завжди розпочинається з рішення спробувати. Тож я щиро всіх запрошую зробити безкоштовну реєстрацію, зазначивши прізвище, ім'я, електронну скриньку та номер вашого мобільного телефону і здійснити тур по сайту. Таким чином ви познайомитесь більш детально з продукцією, з ціновою політикою, з сертифікатами на кінцевий продукт, на сировину, з якої виготовляються ці всі продукти. І саме головне, ви матимете можливість познайомитися із засновниками, з керівництвом даної компанії. Ви будете розуміти масштабність цих людей, розвитку свого бізнесу, а також ви можете зрозуміти, що маєте можливість вести власну справу, одночасно розвиваючи міжнародний клуб LiveGood і таким чином масштабувати свій бізнес. Що це означає? Коли ви стаєте учасником даного клубу, ви сплачуєте членський внесок в розмірі сорок доларів. І далі ви сплачуєте щомісячно свою активність у вигляді абонплати в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Це, звичайно, дає вам великі переваги, тому що бізнес за п'ятдесят доларів іще ніде і ніхто не відкривав і успішно так не розвивав. Дійсно, за рік і сім місяців в клубній компанії більше півтора мільйона людей, і вони успішно розвивають свою власну справу. Як все це відбувається? Коли ви стаєте учасником, спочатку реєструєтесь безкоштовно, потім сплачуєте цей членський внесок, вам відкривається ваш особистий кабінет, в якому є повністю весь перелік продукції, яка знаходиться на полицях маркетплейсу, цінова політика, опис того чи іншого продукту. Звичайно, є розділи статистики, вашої особистої інформації, ваших замовлень, клуба в цілому, весь пакет документів, який підтверджує, що компанія працює в правовому полі, сертифікати якості. Звичайно, є розділ вашого, вашої дохідності, де відображається ваш дохід за відповідно проведену роботу. Всі ці кошти, які там відображаються, ви можете купити за них або продукт, або сплатити свою активність, або перевести їх на криптогаманець, або просто перевести на свою платіжну карту і розраховуватися Як ви забажаєте цими грошима. Звичайно, є план компенсаційної винагороди і конфіденційність, і політика прав і обов'язків. І ви знаєте, все це в одному кабінеті за п'ятдесят доларів. Головним продуктом в клубі LiveGood є членство. За те, що ми розширюємо і створюємо клієнтську базу, за те, що ми ділимося такою інформацією з великою кількістю людей, а це дуже доступно робити через будь-які соціальні мережі, тому що, знову ж таки, на цьому, в цьому особистому кабінеті ви матимете два таких активних посилання – це на ваш безпосередньо сайт, кабінет, де люди будуть знайомитися, та інтернет-магазин. І ось коли ви даєте таке посилання, люди реєструються під вами, а потім сплачують свою активність, таким чином ви збільшуєте кількість в даному клубі. За це вас винагороджує клуб у вигляді грошової винагороди, яка складає п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за кожну людину, яку ви залучили в цей клуб. Далі, звичайно, в клубній компанії, окрім цього виду доходу, є іще шість видів грошової винагороди. Вони всі унікальні і дуже щедрі. Клуб виплачує вісімдесят два відсотки грошової винагороди всім своїм активним учасникам, які розширюють клієнтську базу. Якщо ви створите свою власну клієнтську базу в кількості двох з половиною тисяч людей, ви будете щедро ще винагороджені, окрім тих семи видів доходів, двома відсотками від світового товарообігу компанії. Ну, скажете, де ця компанія бере такі гроші, коли в неї немає мережевої націнки? Клубна модель. Кожна людина сплачує по десять доларів щомісяця. Порахуйте, скільки людей і які це гроші. Окрім цього, люди сплачують один раз, але сплачують членський внесок в розмірі сорок доларів. Звісно ж, люди купують продукт, і як би там не було, але в клубі є ціна учасника клубу та роздрібна ціна. І якщо люди не хочуть бути учасниками клубу, не створювати тут своєї власної справи, вести бізнес, який можна масштабувати, вони просто залишаються звичайними споживачами і купують цей товар за роздрібною ціною. Ось ця маржа також відображається до загальної суми даної компанії, яка ділиться в ці два відсотки. Я хочу, щоб більшість людей зрозуміли, що тут дуже просто і прозоро працювати. Насправді ми робимо велику справу, яка стосується кожного, тому що ковід показав нам, як світ був збентежений і як його сколихнула ця велика трагедія. Ми в своєму раціоні харчування, на жаль, не отримуємо всіх тих відповідних вітамінів та добавок, які потрібні для нашого організму.
Тож, звичайно, треба вже в тридцять плюс задуматися про те, що е, треба піклуватися про своє здоров'я. А ще краще я хочу вам сказати, що це абсолютно органічні біодобавки, і вони не зашкодять навіть нашим діткам. І чим раніше ми розпочнемо піклуватися про свій стан здоров'я, тим буде краще. Тому що хронічні захворювання, вони виникають від звичайного запального процесу. Ми, на жаль, не так часто ходимо до лікарів, не робимо відповідних аналізів для того, щоб розуміти просто, що відбувається з нашим станом. Мені дуже хочеться ще акцентувати вашу увагу про той факт, що незалежно від того, яким видом діяльності ви в своєму житті займаєтеся, клуб LiveGood вам просто є ще однією допомогою і одним видом доходу до вашого сімейного бюджету. Просто треба розібратися, тут не потрібно насправді великих зусиль, все дуже просто, ви даєте посилання, самі розбираєтеся, повністю розбираєтесь, розумієте, що це за проєкт, чим він для вас корисний, яку користь ви несете іншим людям і просто ділитеся з іншими. Все дуже просто, це як сходити в магазин, купити якийсь продукт або просто зайти на сайт будь-якого інтернет-магазину і придбати ту чи іншу річ. Все те саме відбувається в клубі LiveGood. Єдине, що за рекомендацію вас тут щедро винагороджують. А якщо ви вчите людей і показуєте, як вони можуть тут заробляти, ви будете також щедро винагороджені у розмірі п'ятдесят відсотків від заробітку тих людей, яких ви навчили. Тож, краще розібратися і не втратити такої можливості бути хоча б знайомими з цією компанією, тому що рано чи пізно вона буде просто в усіх на вустах. Розпочинається мегапроєкт, який просто сколихне весь світ від пропозиції клубної компанії LiveGood. Долучайтесь до моєї команди, розбирайтеся та заробляйте. З вами була Жанна Вітко. Рада всіх бачити в своїй команді.